Потрапляємо на територію комплексу. Тут ми маємо такий невеличкий басейн, який допоможе охолодитися в спекотні літні дні, літній душ та чил-зона. Одразу потрапляємо на кухню. Кухня світла з виходом на дві сторони, з панорамним склінням та виходом до басейна. Також ми бачимо, у нас тут невеличка така бар-зона, де можна перекусити. Також зона їдальні, об'єднана з вітальнею, де можна посидіти разом так, з сім'єю, провести чудовий вечір. Та прямий вихід до басейну. Заходимо в спальню на першому поверсі. Тут бачимо гардеробну зону, також є спальне місце та робочий стіл. Можна використовувати як дитячу, до прикладу, або кабінет робочий. Це у нас перший санвузол на першому поверсі, і зараз перейдемо на другий поверх. Піднялись ми на другий поверх, нашу другу спальню. Така ось світла, затишна, з просторим панорамним виходом на терасу. Також у нас ще система кондиціонування по всьому будинку. Другий санвузол з просторою душовою кабіною. Наша третя спальня, в яку ми потрапили, вона доволі така затишна, світла, сонячна, як ви бачите. І також за виглядом, з ще одним додатковим вікном на басейн. Наш спільний великий басейн, в якому можна поплавати, покупатися. Також монтований гардероб, доволі таки просторий, та з виглядом та виходом на терасу. Ось ми вийшли на нашу терасу, це південна сторона, сонячна, затишна, також з такою системою злива води. Ось, як ви бачите, гарні вигляди, дивимось не будинок в будинок, дивимось на свій басейн, на свою чил-зону. Це у нас фронтальний вид. А ось ми дійшли до нашого внутрішнього двору з великим спільним басейном. Так, це все, скажімо так, власність вас та ваших сусідів, де ви можете вже повноцінно поплавати, поставити тут шезлонги, насолодитися сонцем, коктейлями. Ось така у нас цікава вілла, затишна, на 3 спальні з ціною від 297 тисяч євро. Звертайтеся.